Виконуємо номер сімсот п'ятдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Під час сушіння гриби втрачають вісімдесят дев'ять відсотків своєї маси. Скільки сухих грибів отримаємо із сімдесяти кілограмів свіжих? Приступаємо до виконання. Подамо вісімдесят дев'ять відсотків у вигляді дробу. Поділимо на сто, це буде нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих. А тепер знайдемо дріб від числа. Для цього сімдесят помножимо на нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих. Отримаємо шістдесят дві цілих три десятих кілограмів. І пояснюємо, втрачають під час сушіння гриби. А тепер знайдемо, скільки отримаємо сухих грибів. сімдесят було, віднімемо шістдесят дві цілих три десятих. Отримаємо сім цілих сім десятих кілограмів. Отримаємо сухих грибів. Записуємо відповідь. сім цілих сім десятих кілограмів. Номер сімсот п'ятдесят два виконано.